І всім привітоськи, з вами я, Milana Pinki. І сьогодні, точніше не сьогодні, а пару днів тому Roblox вирішив зробити нову обнову The Classic. Вона скоро з'явиться, і давайте я до вас вже повернуся в Dusty Trip, коли ця обнова вже з'явиться. Ну і давайте розпочнемо з Dusty Trip. Щоб отримати роконцю, нам потрібно пройти Dusty Trip до 10 тисяч метрів. Щоб отримати тікси, нам потрібно їх збирати у різних місцях карти. Де знаходяться тікси, ви скоро знаєте. Ми всі нарешті зібралися разом і ми перше пішли в Dusty Trip. Тут у нас, як ви бачите, обнова.
Мілана, як ми приїхали.
Да, я бачу, як наскільки це швидко, я бачу.
Алло, люди, зупиняємось там. На ракеті літати.
Давайте по 2 кілометри. По 2500, щоб було все по-чесному.
Вертайся. Чуть-чуть лівіше.
Арсен, Арсен! Може я вийду з машини? Буду контролювати.
Мілан, майже.
Ні-ні-ні-ні. Арсен, тихо, тихо.
Я став на край.
Ідіть. Ні-ні-ні. Бік. Арсен, стоп, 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 стоп!
Тихо, тихо, Арсен!
Ні, Арсен.
Я зараз пав.
Та не виходьте.
Попробуй перевернутися хоча б раз.
Я його запригну, я тобі кажу.
Текстури вийдеш, тихо. Та, добре, добре.
Ой-ой-ой.
Дивися, Івана, прийдуть зомбі.
У мене скоро буде.
Далі у нас Adopt Me. Тут нам потрібно підійти до цієї людини і взяти завдання. Як ви зрозуміли, щоб отримати тікси, нам потрібно їх знайти. Щоб отримати руконцю, нам потрібно прокачати чайник до 5 рівня. Далі у нас Tower Defense. Мені тут дуже допоміг Арсен. Тут також потрібно знайти тікси. Ну і щоб отримати руконцю, нам потрібно виконати завдання.
Далі у нас, можна так сказати, дракони. Ось тут у нас вже складніші завдання. Локацій у нас 5, на кожній локації можна знайти 2 тікси і 1 рокоінс. Щоб отримати тікси, нам потрібно на різних локаціях знаходити яйця з тіксів. Щоб отримати рокоінс, нам потрібно знайти декілька класичних яєць, щоб почали падати метеорити. Далі нам потрібно знайти самий великий метеорит, його розбити, ну і у нас буде яйце з рокоінсів. А ще нам пізніше потрібно буде зробити з яєць рокоінси та тікси. Ось так їх можна отримати. Я вам показала би, де можна знайти ці рокоінси і тікси, але для всіх це виглядає по-різному. Для прикладу, у мене на горі буде тікс, але для вас це буде виглядати просто як класичне яйце. Далі, можна так сказати, машинки. Тут вам потрібно шукати тікси, ось я тут один знайшла. Зараз покажу, де можна знайти інші тікси.
It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos. It's raining tacos. Out in the street. Tacos. All you can eat. Lettuce and shells, cheese and meat. It's raining tacos. Yum, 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 yum. It's like a dream.
Щоб отримати рокоінси, нам потрібно підійти до цієї людини і взяти якесь завдання. Я взяла перше, бо воно мені здалося найлегкішим. Тут потрібно проїхати невеличку відстань пару разів. За це вам дадуть рокоінси. Далі у нас тут ресторан. Чекайте, як він називається? Ресторан Tycoon 2. Щоб отримати тікси, нам їх потрібно знайти.
It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos. It's raining tacos. Out in the street. Tacos. All you can eat. Lettuce and shells, cheese and meat. It's raining tacos. Yum, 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 yum. It's like a dream. Yum, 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 yum.
Щоб отримати роконці, нам потрібно, щоб до нас прийшло в ресторан 150 людей Classic. Ну і на кінець йдемо на карту The Classic. Це, на мою думку, найлегкіший спосіб отримати тікси або роконці. Йдемо сюди, і ось тут нам потрібно буде в чат написати нікнейми відомих людей в Roblox. Ну і ось тут ви зможете забрати чи Рокоінс, чи Тікс, я вже не пам'ятаю. І коли я зробила респаун, у нас тут з'явилося щось цікаве. Пізніше ця штука заспавнилась, ну і мені потрібно було ресетнутись. Ми до цього ще повернемося, а я вже назбирала Рокоінс і Тікси стільки, скільки мені було потрібно. Давайте подивимося, як ці речі виглядають на моєму скіні.
It's raining tacos from From out of the sky, tacos. No need to ask why.
Ось тут перша цифра це 8. Давайте запам'ятовуємо. Давайте 8 жовте, 7 блакитне. Давайте біжимо. У нас тут ось такі речі є. Ага, 3 червоне. І мені Євген пише, що зелене це 5. Ну все, у нас є код, можемо йти відкривати. 3, 7, 8, 5. Якщо я не помиляюся. Правильно. Ого. Ну все. І що далі? А, все? Ну і ось так у нас закінчився The Classic Roblox. Ось така кінцівочка. Ну а на цьому все. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. На з вами була я, Milana Pinki, і всім па-па-па-па!